Порядок оформлення відстрочки від призову на військову службу врегульовано постановою Кабінету Міністрів від 16.05.2024 року номер 560 про затвердження порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Зокрема, в пункті 58 вищевказаної постанови зазначено, що за наявності підстав для одержання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період військовозобов'язані особисто подають на ім'я голови комісії територіального центру комплектування заяву за визначеною даним порядком формою з долученням переліку документів, що підтверджують право на таку відстрочку. Зі змісту норми не вбачається обов'язкова явка військовозобов'язаного до відділу територіального центру комплектування для подачі таких документів. Проте ТЦК доволі часто ігнорує такі заяви для надання відстрочки, подані поштою, тоді у такому випадку залишається або з'являтися особисто, або оскаржувати такі дії ТЦК до Вищого територіального центру комплектування чи до суду.